Концерн «Галнафтогаз» належить до числа найбільших платників податків в Україні. У 2014 році консолідована сума сплати податків підприємствами, що входять до його складу, становила 4,4 мільярда гривень, що удвічі більше, ніж у 2013-му. Обсяг його платежів у бюджети різних рівнів за перше півріччя 2015 року становив 2,5 мільярда гривень. Ваша думка, місцеві вибори, вони можуть змінити щось в Україні, коли зараз війна?
Звичайно, я би не пов'язував з війною. Стосовно війни, це окрема тема, і я би міг з вами полемізувати досить довго, але давайте абстрагуємося від того питання і будемо говорити, що люба перемога, якщо стосовно війни, одна фраза, люба перемога кується в тилу. Тому, в моєму розумінні, це сильна економіка. Наша компанія «Галнафтогаз» працює на ринку України з середини 90-х років. Це рівно тоді, коли я залишив рідний Стрий і поїхав до Львова, тому що там були ширші горизонти, так би мовити. Але зараз я відчуваю, що ті вибори, які концентрують сьогодні прийняття рішень по контролю насамперед громади за використанням податків, за використанням тих платежів, які ми платимо до бюджету, покращиться і збільшиться. Чому? Тому що ті податки, які сьогодні прийдуть до державного бюджету, зокрема місцевого бюджету, вони будуть контролюватися якраз громадою більш щільніше. І я вважаю, що це на якраз шанс зробити гарну економічну складову для держави, для всіх перемог. І на економічному фронті, і на фронті тому, який ми маємо на Сході, і на фронті взагалі такому, що Україна має стати незалежною, заможною державою. Ми говоримо про це вже більше 20 років, але нічого для цього не робимо. І от зараз є шанс це зробити. Перемістити просто отримання податків і використання їх, і контроль громади за використанням податків безпосередньо на місця.
Слідкуєте за ситуацією, яка є у нашому місті стосовно побуту? Може, знаєте якісь проблеми, які існують в Стрию?
Я знаю декілька проблем, які існують сьогодні в Стрию. В Стрию є величезна проблема з сміттєсортуванням, з ліквідацією того сміття, зрештою, так, яке звозиться там дуже-дуже з багатьох сіл, міст і здається, навіть зі Львова звозиться. Тобто не хочеться, щоб Стрий перетворився на суцільний смітник. Я знаю, як це зробити, як зробити так, щоб цього сміття не було і щоб це було на користь всім.
Я знаю, що є проблема з транспортом. Я знаю, що є проблема з громадськими перевезеннями. І я так само знаю, як це зробити. Я знаю з вуст мого колишнього бізнес-партнера і мого товариша по сьогодення. З ким з ким, а ми з ним ніколи не втрачали зв'язків чисто людських, чисто партнерських зв'язків ми позбулись тоді, коли я поїхав зі Стрия. Я розглядав Стрий, звичайно, як альма-матер, де я народився, де я виріс, де я вчився. І, відповідно, як свою батьківщину, я би не хотів її залишати сьогодні. Я би хотів допомогти Зиновію Євстаховичу сьогодні втім, щоб змінити Стрийщину і зробити її зразковою і гідною як П'ємонт в Україні. Дуже часто чув, до речі, слово Стрийщина, П'ємонт, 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 але нічого для того так само, я думаю, що практично нічого не робилось. Так от, що ми можемо зробити для того, щоб Стрий став насамперед в економічному плані П'ємонтом? Він і в політичному плані був завжди П'ємонтом, а тут може стати і в економічному. І як це зробити? Дуже просто. Ми можемо і ми зробимо це. Ми станемо знову стрийською компанією. Що це означає для стриян? Що це дасть стриянам? Якщо ми переведемо «Галнафтогаз», який сьогодні зареєстрований у Львові, до Стрия, і будемо сплачувати місцевий бюджет податки, то це є 5 мільйонів гривень на місяць чистих платежів в бюджет. Далі, що би я хотів тут зауважити? Хотілося, щоб ці податки використовувались відповідно під контролем громади і на потреби громади, і на потреби стриян і Стрия. Якраз за ці гроші Стрий може повирішувати ці всі проблеми. І що ще зробити? Стрий може за ці гроші зробити дуже просту річ. В Європі не треба далеко ходити, є Польща, наприклад. І є позитивний приклад Польщі по створенню індустріальних парків. Так от, я пропоную в Стрию створити індустріальний парк. Що це таке? Це є площадка, під яку під'єднуються комунікації, підводяться відповідні технічні умови, і ця площадка готова для будівництва заводів. Заводів по виробництву всього, що завгодно, лиш би воно не було шкідливо для здоров'я. Наприклад, якщо ми візьмемо з вами 100 гектарів і зробимо таку площадку, і підемо по шляху створення індустріального парку, завтра у нас з вами вистроїться черга інвесторів, дякуючи чому? Дякуючи нашій репутації, тому що ми є найпрозоріша компанія в Україні з точки зору податків, з точки зору ведення бізнесу, з точки зору прозорості бізнесу і з точки зору репутації перед інвесторами. Ми працюємо з такими інституціями, як Світовий банк, як структура Світового банку Це Міжнародна фінансова корпорація, це Європейський банк реконструкції і розвитку, який є нашим акціонером нашої компанії. Крім того, ми працюємо з Європейським інвестиційним банком, який інвестує в такі проекти і які готові це робити, але сьогодні нема з ким, нема де, немає просто передумов. Так от, якщо ми такі передумови створимо, а я би хотів мати справу в такій гарній справі якраз з тим, кого я знаю. І я впевнений в тім, що якщо Зиновій Євстахович стане мером, ми з ним зліпимо і зробимо дуже гарну справу. І це справа не на сьогодення, не на завтра, це справа назавжди. Це справа на роки, на десятки і я вважаю, що, можливо, навіть і на сотні років. Тому що те, що збудується, те, що зробиться, воно повністю перетворить Стрий на зовсім інше місто. Цьому потрібен досвід, цьому потрібна репутація, цьому потрібне бачення і бажання. Я вважаю, що всі ці риси є в Зиновія Євстаховича, і я цілком підтримую, щоб він став мером Стрия. Я його підтримую насамперед, звичайно, як людину здорового глузду, як людину, яка своїми діями довела, що він може робити правильні гарні справи, яка в ці буремні роки 90-х років, а ми з ним починали бізнес в 90-х роках, зберегла людське обличчя в будь-яких ситуаціях, в тому числі при розставанні з партнером, тобто зі мною, так? Бо дуже часто партнери просто сваряться, коли вони розходяться. Ми з ним розстались, бо про людину можна говорити, як вона вийшла з бізнесу. Не так, як вона зайшла в бізнес, а можна завжди говорити, як вона вийшла з бізнесу. І це є критерій оцінки людини як особистості. І як людина далі розвивається. І сьогодні, як розвиває свій бізнес, як розвиває власну справу. І, зрештою, я знаю, що в нього справи йдуть успішно, не дивлячись на те, що важко, а кому зараз легко.
Зараз вірите в успіх Зіновія Євстаховича?
Якщо моя сьогоднішня з вами бесіда може посприяти, щоб виборці віддали перевагу Зиновію Карпінському, я був би дуже радий і втішений. І я переконую всіх, що якщо це станеться, Стрий отримає зовсім інше обличчя. І це будуть конкретні справи найближчим часом, відразу.